Усім привіт, я Іра, і це останній влог двадцять четвертого року. Пропоную вам разом зі мною відсвяткувати Різдво, як в компанії, так і вдома, прикрасити квартиру, зробити невеликий різдвяний подарунок своїми руками, тому давайте почнемо. Почнемо ми з найцікавішого, це сімейний різдвяний вечір, який був організований у церкві. Ми з чоловіком дуже гарно провели час, дуже смачно кушали, спілкувались з друзями. Чоловік навіть приймав участь у конкурсі, він повинен був намалювати мене, а я повинна була впізнати на різних малюнках, де саме я, як мене чоловік бачить. Це було дуже цікаво. Взагалі, давайте я вас залишу один на один з живим звуком, атмосферною музикою, щоб ви також могли насолодитись цим шматочком нашого маленького свята.
Але все ж таки потрібно починати.
А ми не
Так, приготовились, беріть по шарику. І так, на старт. Марш!
Ну що, давайте тепер разом будемо прикрашати квартиру. Знову ж таки, тут відео йдуть не в хронологічному порядку, спочатку показую найцікавіше, потім повернемось до рутини і живої мене. Взагалі, я дуже хотіла прикрасити квартиру двадцятого числа, але через певні обставини у вигляді старого дивана, про це розповім пізніше в відео, я не могла цього зробити. Тому прикрашаю я, як ви бачите по даті, у Різдво двадцять п'ятого числа. Взагалі в мене були такі прикрашені шматочки квартири, десь там трішки, десь там трішки, але тільки зараз вже квартира, знаєте, повністю прикрашена отак, як я хочу. Мені залишилось тільки домалювати ква-, картину по номерам з гномами, але це зроблю також трішки пізніше. Взагалі, моя концепція була це побільше гірлянд. У кожній локації це зала, спальня та кухня, побільше прикрас, які нам подобаються. Це або дерев'яні прикраси, або ось дощик, який імітує ялинку на дзеркалі, або самі ялинки маленькі штучні.
Тому якось так в мене вийшло, така атмосфера. Взагалі, так, так як ми живемо в нерідному місті, так як ми переїжджаємо, то прикрас, звісно, у нас не так уж багато, але мені здається, я змогла створити красоту і затишок. Ну що, залишаю вас брати натхнення з моєї прикрашеної квартири. Сподіваюсь, ви знайшли трішки натхнення для себе. Пишіть обов'язково в коментарях, прикрасили ви вже свою квартиру чи ні. І давайте повернемось на декілька днів назад.
В мене вже проходить мій робочий день, субота. Було вже два заняття. Одне ми займалися з дівчатками, у нас була творчість. Ми робили такі от чашечки з паперу, тут карманчик, можна туди щось покласти, ну і малювали малюночки. Вот, друге ще в нас в мене була математика. І зараз буду о, займатися адмініструванням. Потрібно зробити базу клієнтів, потрібно їм всім подзвонити, оце все. Сьогодні двадцяте число, і по моєму задуму сьогодні потрібно починати прикрашати квартиру, потрібно прикрасити повністю цю квартиру. Але наш, наш старий диван все ще з нами. Хто дивився минуле відео, там я розповідала про те, що я його хочу до двадцятого числа кудись діти. Тому завдання номер один – це прибрати е, увесь бардак, який є. Друге – це помити все, що потрібно помити, там підлогу, пиль і так далі. Третє – розібратись з диваном і почати прикрашати.
Все, слава Богу, Боже мой, подивіться, яка пуста кімната без дивану. Я щаслива, подивіться, вона ніколи такою не була. Не, не була. Тут крісло стояло, ми його віддали. Диван стояв, ми його віддали. Все, слава Богу, я прям, це найкращий, знаєте, пунктик <laughs> до Нового року, який потрібно було зробити. Тепер спустимо стіл і будемо тут святкувати Новий рік.
Після того, як забрали диван, це взагалі було щось неймовірне, бо двадцятого числа я пожалілася, що він в мене стоїть, і я прям молилась, думаю, Господи, забери його, будь ласка, кудись, бо мені не хотілося його просто викидати, мені хотілося, щоб він ще послугував. І в цей же день мені дзвонять і кажуть, що ми завтра приїдемо, заберемо. Я була сама щаслива. Так от, після того, як розібралася з диваном, перебрала квіти, які в мене стояли ще з захисту диплому, про це можете подивитись в минулому відео, і почала після цього прикрашати квартиру. Але цей процес ви вже бачили, тому просто нагадую, що за чим в мене було. Далі я почала готуватись на сімейний вечір. Його ви також вже бачили. Я вирішила приготувати крабовий салат, тому що з кожної родини потрібно було принести якесь блюдо, або м'ясо, або салати, або закуски. Я спочатку думала щось купити, купити якийсь салат, бо в мене декілька днів не було ні часу, ні бажання нічого готувати. Але в останній день в мене з'явився і час, і бажання, і я зрозуміла, що картопля в мене та, що вдома, вона не дуже добра, м'ясо я не вмію готувати так, щоб пригощати інших. Так само випічку, я ще тільки новачок, вирішила піти по тому, що я точно вмію, це крабовий салат. Тому все нарізала, не переживайте, до речі, все було стерильно, руки я мила, все мила, все гаразд. От, і його дуже добре всі з'їли на вечорі, я задоволена собою, взагалі своїм вибором. Також в нас був таємний друг, ми повинні були щось дарувати парі іншій, і я вирішила подарувати коробку цукерок, чай смачний і е, таку композицію для прикрашення стола обіднього, е, таке різдвяну таку прикрасу, яку я зробила своїми руками. Але, чесно кажучи, мені здається, що в мене вийшов якийсь не дуже такий дорогий подарунок, хоча я вклалася в бюджет, який я, ну, знаєте, заздалегідь собі спланувала і не вважаю його супермаленьким, але ця пара подарувала нам такий крутий подарунок, мені прям, знаєте, було трішки соромно, але вони сказали, що все гаразд. До речі, я сподіваюся, що вам мій віночок також дуже сподобався. Отже, далі ми поїхали на сімейний вечір, про це ви також знаєте. І оця дівчинка – це та, якій я дарувала свій подарунок.
Далі ми з чоловіком вирішили відсвяткувати святвечір, Різдво, двадцять четверте вечором. Ми святкували Різдво майже там в десять тридцять приблизно, майже в дванадцять, тому ми, знаєте, на прям от на саме народження Христа святкували. От, і вирішили просто зробити такий затишний домашній вечір, поклали собі овечку <laughs> на стіл і дивилися потім розважальне кіно.
Давайте під кінець вечора ще разом із вами заглянемо у мою книжку новорічну адвент-календар.
От такі тут дуже гарні розвороти в моїй книжечці. Ось так вона виглядає. Це я купила в цьому році. Алі чекає на Різдво, адвент-книга. Тут у нас двадцять чотири дні. Мені дуже подобається цей кіт. Персик. Він взагалі дуже-дуже крутий. Дуже мені подобається цей кіт. Подивіться, які розвороти. Це просто щось нереально. Мені дуже подобається тут все розглядати. І ще тут є такий прикол, дуже класні жабенятка. Ще тут дуже люблять собачок. Дивіться, тут, тут гноміки. І тут ще є дуже класні жабенятка. Ось вони. Бачите, ось жабенятка. <laughs> Прикольні. Ну, вони тут, типу, періодично повторюються у книжці. О, це я ще не бачила. Виходить восьме грудня в мене сьогодні. Це в нас буде торгівельний центр. Так, що нам потрібно зробити? Аля з мамою приїхали до торгівельного центру, щоб купити всім різдвяні подарунки. Я якраз сьогодні дарила таємного друга. А Дмитрик, Дмитрик мріє про нові гантелі, Марко про, попросив фотоапарат, а татові потрібен ліхтарик. Ну, це просто, <laughs> знаєте, типічні, типічні хлопчачі якісь подарунки, да? Гантелі, <laughs> фотоапарат, ліхтарик. Татові потрібен ліхтарик. Так, скільки кульок біля магазину іграшок? Так, я от бачу ігри, але мені здається, це не те. Електроніка, випічка, книги, одяг, хобі. Ага, от іграшки в нас. Кульок, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, я вже казала в минулому відео, що це більше для дітей завдання, але я їх також обожнюю виконувати. Так, мама Алі хоче отримати в подарунок орхідею, де її можна купити. Я думаю, що орхідея в нас буде десь там, де квіти, ось тут. Мама хоче орхідею, щось, що, щось дуже типове, хоча моя мама ніколи не вирощувала орхідеї. Я, до речі, не бачу тут орхідеї. Але я думаю, тут її можна купити. Знайди дві прикрашені ялинки. Ну, це перше.
І... О, я знайшла. Оце друга. Все, я побігла роздивлятись детальніше, а ви дивіться відео далі.
Любі друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Я дуже вдячна вам, що ви подивились його від початку до самого кінця. Я дуже вдячна вам, що ви були зі мною впродовж цього року. А якщо ви на моєму каналі вперше, то я буду дуже вдячна вашій підписці і буду дуже рада бачити вас в наступному році на моєму каналі. Я бажаю вам всього найкращого, обов'язково мирного неба. Це найголовніше, а також любові, здоров'я і щастя. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і зустрінемось із вами або перед Новим роком із підборкою фільмів, або вже після Нового року із привітаннями і також підборкою новорічних зимових дуже класних фільмів на вихідні. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити. Все, ще раз всіх вітаю з Різдвом, з Новим роком і бувайте!